Слава Богу, брати і сестри. Господь що добрий до нас, дарує свою милість. Перед нами молитва, зачитаємо місце Слова Божого, пороздумуємо. Це буде Євангеліє від Луки, 12 глава, 13 віршик і нижче. І озвався до нього один із народу: «Вчителю, скажи братові моєму, щоб він спадщиною поділився зо мною». А він відказав йому: «Чоловіче, хто поставив над вами мене за суддю або за подільника?» І промовив до них: «Глядіть, остерігайтесь всякої зажерливості, бо життя чоловіка не залежить від достатку маєтку його». І він розповів їм притчу, говорячи: в одного багача гойно нива вродила була. І міркував він про себе і казав, що робити, що немає куди зібрати плодів своїх. І сказав: оце я зроблю, порозвалюю клуні свої, просторніші поставлю, позбираю туди пашню свою всю та свій достаток. І скажу я душі своїй: душе моя, багато добра, на багато років складеного. Спочивай, їж та пий і веселися. Бог же до нього прорік: нерозумний, ночі тієї ось душу твою зажадають від тебе. І кому позостанеться те, що ти був наготовив? Так буває і з тим, хто збирає для себе та не багатіє в Бога. Слава Богу, брати і сестри. Знаєте, сьогодні ми святкуємо свято таке, славний в'їзд Ісуса Христа в Єрусалим. Правда ж, Він був справді славний, і гарно його зустріли, і гарно прийняли його в Єрусалим, коли він в'їжджав. Але і знаєте, через тиждень так само його і розп'яли. Це є просто нагадати для того, що сьогодні ми святкуємо таке свято. Але знаєте, саме місце Слова Божого сьогодні ось це мені поклалося на серце. Я так вчора читав, роздумував над місцем цього Слова Божого і роздумую, такий собі чоловік. Перше приходить до Ісуса один чоловік і, як би сказати, жалується йому. Каже: Господи, вчителю, братові моєму скажи, щоб він спадщину зі мною поділився. І знаєте, далі вже Господь наводить приклад і притчу таку розказує. Взагалі притчі Ісус розказував для того, щоб краще людям доходило. Яснішою мовою, розумієте? Ісус не говорив такою важкою мовою, щоб не зрозуміти. Він розказував притчі, тому що щоб людині дійшло. Розумієте, так?
І він таку притчу розказує. Чоловіка одного дуже сильно нива вродила, дуже багато. Він мав старі клуні, побачив, що місця мало, треба більше місця, треба його десь заховати. Він собі кладе в серце таке, треба більше клуні построїти. Поробить більше клуні, поховає туди і скаже душі своїй: пий, веселися, гуляй, багато маєш на багато часу. А Бог проговорює до нього такими словами, каже: нерозумний, цієї ночі прийде і пожадає душі твоїй. Нерозумний, брати і сестри. В чому ж нерозумний? В тому, що клуні більше порозстроював. Брати і сестри, знаєте, Біблія тлумачить сама себе. Біблія розказує сама про себе і сама роз'яснює себе. Вище Ісус каже, підійшов один чоловік, попросив, щоб розказав, щоб брат мій поділився, а далі Ісус каже, до учнів, я так розумію, своїх каже, глядіть, остерігайтесь всякої зажерливості, бо життя чоловіка не залежить від достатку маєтку його. Брати і сестри, чоловік цей подумав, що він, якщо клуні більше зробить, він покладе більше в ті клуні, то він буде більше жити. Більше в нього буде, тому що достаток буде. І в цьому полягала велика проблема. В тому, що тут є така проблема, що зажерливість може виникнути. Зажерливість в тому, що все собі, як егоїст, знаєте, все собі, все мені і більше нікому. Брати і сестри, хіба від того, що він такий, можливо, мудрий, чи він такий розумний, хіба від того в нього так нива щедро вродила? А хіба не Господь подав того дощу на ту ниву, на те, що він сіяв, брати і сестри? Хіба не Господь подав сонечка на те все, що він посіяв, воно зійшло і вродило, брати і сестри? Слово Боже каже, що Господь подає дощ і на добрих, і на злих, брати і сестри. Ви знаєте, в цьому все переживання в тому, що ми, коли люди, знаєте, починаємо десь мати якийсь достаток, думаємо, що ми собі наскладаємо і буде нам на багато років життя. Ні. Бог каже, людина живе 70, 80 років, брати і сестри, бо так оприділив Господь. Хтось крепший більше проживає. Не залежить від того, чи в тебе в клунях там багато, не залежить від того, чи ти там багато грошей відклав. Не від того залежить твоє життя.
Господь каже, я даю для тебе цінніше, я тобі даю життя вічне, і я хочу спасти твоє життя. Брати і сестри, ми є люди ті, які знаємо Господа, живого Бога, того Бога, який відповідає на наші молитви, на наші прохання. Ти, може, вже склав собі плани якісь, будуєш собі життя своє, складаєш, туди піду, там зароблю, і складу собі, буде мені на те, на те. А Бог каже, не так. Є час, Еклезіаст каже, якщо я не помиляюся, є час родитися, є всьому свій час, одним словом, брати і сестри. Є всьому свій час, але ми інколи такі люди так хочемо погнати той час, погнати своє життя, і в тому всьому, знаєте, я хочу вже ось це, ось те, ось те. Ти хочеш благословіння мати? А Бог каже, шануй батька та матір свою, і буде тобі добре на цій землі, брати і сестри. Ми, знаєте, люди хочемо мати благословіння від Господа, але не шануємо батька, не шануємо маму свою, брати і сестри. А Бог каже, а коли я тебе маю благословляти? Може тобі вже 30 років, а може тобі вже 40 років, а може тобі 20, а може тобі 16. А ти маму, тата не шануєш, з ними сперечаєшся, щось доказуєш їм. А Бог каже, від того, твоє життя залежить не від того, скільки ти грошей збережеш. Бо сьогодні прийде і забере, завтра десь розвіються ті гроші, бо благословіння на їх не було. А чому? А тому що Бог каже, слово моє буде стояти повік. І в слові Господньому, знаєте, є істина. Бо так сказав Господь, пошануєш тата, маму свою, і буде благословене твоє життя. Будеш робити справу годну для Господа, будеш мати благословіння. Ти будеш старатися, знаєте, інколи таке буває в житті, пробиваєшся щось, хочеш, хочеш зробити десь і заробив, а воно як вітер і розійшлося, і немає. А чому? Тому що благословіння Божого в цьому немає. А буває таке, маєш мало, а воно тобі хватає, хватає, хватає. А чому? А тому, що ти десь виконуєш волю Божу, прилагаєш зусилля, стараєшся для справи Господньої. Ти на перше місце поставив справу Божу. Брати і сестри, ти не поставив на перше місце те, що мені треба обогатитися, мені треба гроші, мені треба заробіток. Бог знає, як подати. Брати і сестри, ви знаєте, наш Бог є Бог сильний. Він знає, з якої сторони допомогти. Він знає твої переживання, Він знає твої потреби, Він знає тебе повністю. А ти вже собі напланував, що буде завтра, що буде післязавтра. А Бог каже, о, нерозумний. А якщо ночі цієї прийдуть, душу твою заберуть, каже Господь до цього чоловіка. Брати і сестри, ми знаємо живого Бога. І Бог каже, не лякайся, черідко, бо Отцеві моєму сподобалось дати для тебе Царство Боже. Брати і сестри, ми знаємо, до чого ми стремимося. Ми знаємо, для чого нам Бог дав спасіння наше. І Бог каже, збирай скарби собі на небесах.
Бо туди не підкрадеться ні міль, ні іржа не підступиться туди, брати і сестри. Давайте ми будемо збирати на цій землі скарби для нашого Бога. А те все земне додасться, каже Господь, коли ти будеш істинно і щирим серцем. Навіть в Слові Божому згадується за одного царя, що один цар робив для Бога, але не щирим серцем. Брати і сестри, роби щирим серцем для Господа. І Бог знає, як тебе благословити. З маленько Він зробить більше. Господь хоче тобі спасіння для душі подати. Брати і сестри, Бог знає, як зробити. Хай благословить нас Господь. Перед нами зараз молитва. Піднімемося на наші ноги і помолимося до нашого Господа.